Доброго дня. Тепер подивимося, як працює реле затримки в робочих станах нагрівача. Ми включаємо нагрівач. Загорається ON, нагрівач включен, газ, тиск є, вентилятор працює і нагрівач розпалився. Тепер ми спробуємо зімітувати відключення газу. Тобто тиск в газопроводі впав, газ виключився. Бачимо, газ моргає. Вентилятор в режим обдуву перейшов. І через 30 секунд вентилятор виключився. Вся автоматика, весь нагрівач перейшов в чекаючий режим, допоки знов не з'явиться тиск в газопроводі. Робимо тиск в газопроводі. І бачимо, нагрівач включився, вентилятор працює, газ в нормі. І знову цей нагрівач почав працювати в штатному режимі.